Ми про це поговоримо. Розпочинати дане протистояння з подачі будуть саме прометеївці, і це буде робити Віталій Щитков. Бажаю кожному з вас хорошого перегляду і come on, вриваємося у Кубок Ліги. Кубок Ліги ось таким потужним пострілом у центрі сітки. Подають червоно-білі, а саме Іван Кривобок. Буде Едуарда загравати саме у цій позиції. Макадух грає цей м'яч у захисті. Бухман пробиває за четвертий, намагався максимально гостро цей м'яч спрямувати, але йому це зробити не вдалося. Тепер давайте до і у таблиці. Так, але помиляється Прокопець при подачі, спрямовує м'яч у сітку, тим самим 11 очко червоно-білі до свого доробку додають. Денис Велецький подаватиме, центральний блокуючий СК «Прометей». М'яча фіксує Андрій Ковальчук з боку Олександра Прокопця. Ну, варто відзначити, що на старті тернополяни дуже непогано грають у захисті. Все ж таки, вважаючи, що Прометей намагається більш потужно завершувати атаки, все ж таки якось чи ногою, чи навіть саме це стало вирішальним. Подає Турик. Рябов допасовує на Кривобока, скидка за блок, піднімають її у захисті знову ж таки Прометей. Паласюк допасовує на Горбенка, спроба атаки через блок. І ось вони емоції тернополян. Потрібно максимально. Гривня важлива, ЗСУ захищає нас, а ми маємо допомагати їм чим можемо. Тож давайте разом наближати перемогу та допомагати нашим воїнам виганяти ось цю рашистську навалу з нашої. Потужно. М'яч пом'якшується верхнім кросом. Білюк допасовує центр. Корнєєв. Дограється м'яч прометеївці. Штерик за четвертий скидає. Білюк у другу. Там є Андрій Горбенко. Пом'якшує цю атаку блоком. Спроба атаки буде від Артура Гандзія і Тернополя. Кривобок вибите доведення. Патратій все ж таки допасовує. Олексюк зберігає м'яч у грі. Білюк допасовує центр. Корнєєв змахує м'яч. Клепко. Відповідь від тернополян у атаці. Гандзій з четвертої через блок здобуває 20-те очко.
На сторону майданчика Тернополя. Гладенко подає. Хухман на доведення, Макадук допасовує. З четвертої зони Василь скидає і все ж таки піднімає цей м'яч червоно-білі. Розіграш продовжується. Прокопець у другу. Горбенко! Чохлище.